Андрійко, добрий вечір, якщо ти є.
Добрий вечір, Романе.
Та.
Я сподіваюся, ви мене чуєте, чи я просто так тримаю мікрофон?
Ні, ми тебе чуємо. Я сподіваюся, ти нас чуєш, і ми тебе чуємо.
Я тебе чую просто чудово.
О, а ми тебе чудово чуємо. І які в тебе враження від форуму, Ялтинського форуму в Києві?
Насправді дуже цікаво. Це, знаєш, такі більше не враження, передчуття вражень, величезна кількість крутих спікерів. Уже знаємо, до кого можна навіть не підходити, вони не дають коментарі. Є такі люди тут на цьому форумі, але дуже багато.
Хто ці люди не дають? Андрійко, хто ці люди з прізвищем не дають?
Окей, наприклад, Домінік Стросс-Кан не дуже активно спілкується з пресою зі зрозумілих причин.
Ні, ну це не дивно, що Стросс-Кан не дає коментарі, та, ну, після своєї історії.
Ну ось, але якщо хочете подивитися, як він виглядає сьогодні, можете подивитися в моєму інстаграмі або в твіттері громадського телебачення.
Зараз я спробую зараз.
Ось, але є дуже багато людей, які дуже контактні.
Чуєш, я зараз спробую дістати цю картинку і показати. Ти далі розповідай.
Да, в мій твіттер зайди, там обов'язково вона має бути.
Угу.
От, але вже маємо коментарі, ми їх буквально зовсім скоро принесемо в студію, вже маємо ексклюзивні коментарі спеціально для нас від пана Тарути. Він брав участь у цій великій дискусії у Вакарчука, який теж висловив певні думки для всіх і окремо для громадського телебачення. Це я не буду повторювати за ними, це побачите просто згодом в ефірі громадського. Так само ми пробували спілкуватися з паном Фюле, поговоримо з ним завтра, домовились про купу інтерв'ю, але ну, основний меседж, що взагалі сьогодні говорили. Сьогодні говорили про Майдан, це така була вступна дискусія, яка мала задати тон у всьому, що відбуватиметься далі. Люди зараз неформально спілкуються, але просто кілька хвилин тому говорили і про події на Сході в контексті Майдану, і про сам Майдан. Окей, Майдан – це український вибір. Основний меседж такий досить загальний і від Вакарчука, і від Кличка, і від Тарути прозвучав, проте не всі правильно його зрозуміли. Дуже важливе повідомлення від Сергія Тарути. Він пояснював, що на Сході насправді сепаратисти закінчилися. Його дуже обурює, коли він по деяких телеканалах західних чує взагалі сам термін сепаратисти. Він каже, що ну там лишилися лише самі терористи, люди, які безпосередньо зі зброєю в руках ну, здійснюють акти насилля на Сході. Ось, і він пояснював, що це все починалося не з, ну як була реакція на Майдан, люди на Сході сприймали то як намагання скинути законну владу. Проте вулицю виходило лише 15 тисяч людей, яких просто організовано з міста у місто возили. Тобто він каже, що це все скинуто було ззовні, на схід приїхали такі собі Політтехнологи, які якраз і влаштували цю кримську кризу, які займалися організацією анексії Криму. Ну і те саме вони спробували зробити на Сході. І лише така от єдина європейська спільна позиція може бути далі дієвою. І все, що можна показати тим людям, які є на Сході, це європейський вибір у форматі саме, про це Кличко, до речі, багато говорив теж, у форматі європейських стандартів життя. Тобто треба показати людям, що в Європі жити просто краще з економічних міркувань. І, за словами Тарути, ті люди, які живуть там в містах Донецької області, які контролюються українською владою, люди це вже давно розуміють, і їм не потрібні ні ДНР, ні ЛНР, і вони вже вважають ті інші території окупованими. Ну, насправді всі бачили сюжети наших журналістів цих регіонів, і їм там зайво пояснювати не треба. Дуже цікава штука буде пана Кваснєвського, екс-президента Польщі. Ми ексклюзивно для громадського, ну як ми поспілкувалися разом з іншими журналістами, але поставили йому ще потім окремо запитання від громадського телебачення. Так от позиція пана Кваснєвського, він, по-перше, якраз щодо перемир'я ми з ним говорили, він не вірить Путіну. Закликає не вірити Путіну, каже, що Путін далі реалізує свою...
Я тепер можу, я знайшов нарешті в інстаграмі Строскана, як він виглядав сьогодні.
О, чудово. Ну добре, покажи Стросс-Кана, я потім розповім, що Кваснєвський сказав нам про Путіна, а потім детальніше це відео можна буде подивитися і показати, коли ми його принесемо.
Та ось Строскан, самотній Строскан в Києві на форумі YES стоїть. З бокалом вина, я так розумію. Тобто не всі свої звички пан Строскан залишив, які призвели до сумного результату свого часу.
Ну так, один він там був.
Ну, я сподіваюся, там, розумієш, тобто обслуговували хлопці-офіціанти, що важливо для Строскана в цей момент, щоб не дати, так би мовити, київський збій. Та? Тобто, ну, от, ну так, я дивлюся, що там на задньому плані хлопець-офіціант, а не так, як там був випадок з покоївкою.
Ну, та ні, насправді, чесно кажучи, мені там дуже пощастило. Всі журналісти намагалися сфотографувати просто Стросс-Кана, ну його,
У вас це вийшло!
мені розповідали. Ну, мені це вдалося, їм не дуже це вдалося. Просто, ну, до нього всі підходять, спілкуються, але там про його контакти з пресою розповідали, що він, ну, після того скандалу, він кожного разу, коли з'являється на людях, дістається там купа камер, всі його фотографують, всі його знімають на відео, намагаються його щось запитати, він не дуже охоче після того реагує на пресу, як мені мої колеги пояснили.
Так, це була рубрика «Удивительное рядом» в Hromadske онлайн.
Але все ж дозволять і про Кваснєвського розповім. Що? А, удивительно рядом, да?
Кажу, це була рубрика «Удивительное рядом». Тобто,
Так, ну ми ж маємо трохи, знаєш, це такий вечірній івент, всі в піджаках. Треба якісь, знаєш, гламурні новини і на Hromadske трохи там на кілька секунд буквально закидати із якогось там особистого життя зірок, скажімо так.
та, ну ти зізнайся, що ти теж в піджачку туди пішов.
Ну, в даному випадку ми про політиків говоримо.
В піджачку пішов. Я бачив, як ти збирався на ЄС.
Ну, це так, суто для мами. Але все ж дозволите і про Кваснєвського розповім, то набагато важливіша штука. Олександр Кваснєвський сказав, що а, не вірить Путіну, б, те, що зробив Путін, це все перемир'я, те, що на що погодився Путін, це лише один із кроків у реалізації стратегії Путіна, у реалізації його стратегічного якогось бачення. Це лише така один маленький тактичний елемент. Насправді Путін далі працює над реалізацією свого плану, він не здався, не зупинився і так далі. Коли його запитали про те, чи потрібно надавати Україні летальну зброю, Кваснєвський відповів так. Він відповів однозначно так, потрібно надати Україні летальну зброю, щоб Україна мала можливість протистояти сильнішому супернику. Ну, просто потрібно зрозуміти, що саме конкретно Україні потрібно, і саме це Україні надати.
Угу. А мене цікавить.
Ну, так, детальніше ми зовсім скоро ці відео принесемо всі.
Та окей, ви приносите відео. Мене цікавить той момент, який ми, можливо, не бачили, коли Вакарчук, м'яко кажучи, досить прямолінійно заперечив Таруті. Ну, ти знаєш цей момент.
Ну, він не зовсім заперечив, так, але ну, момент дуже цікавий. Ми якраз про нього потім ексклюзивно Славка запитали, він нам пояснив. Це побачите на відео за кілька хвилин. Але Славко каже, що він звертався в цьому випадку так до Тарути, але в обличчі Тарути загалом до всіх людей, представників його класу, які 23 роки не робили нічого, щоб Донбас і лишився, ну, усвідомив себе частиною України, лишився. Він, Славко, в кінці своєї промови напряму сказав, що вони Донбас просто використовували. Ну, тепер ми маємо ці ось наслідки. Далі спойлити не буду. Славко пояснить, що мусять робити ці люди, яка відповідальність на них лежить уже в ефірі Громадського. Ну, я думаю, зовсім скоро. Он Сашко, он позаду мене він стоїть. Сашко, помахай. Сашко, привітайся. Ну, не хоче вітатися з вами Сашко, засоромився. Він швидко змонтує відео, і ви побачите, що сказав Славко Вакарчук Громадському спеціально.
Окей. Окей, о 21:30 ми будемо підбивати підсумки дня. Я сподіваюся, ви встигнете принести це відео, яке увійде в цей.
Дуже спробуємо це зробити швидко.
Давайте тоді припиняємо зараз теревенити по скайпу. Ти тут за рогом, я перепрошую, в мистецькому арсеналі. Ідіть вже в студію, до студії, приносьте відео.
Окей, обов'язково все. Ми пішли, bye.
Окей, давай. Дякую.